Ну і тепер про історію із фітнес-тренером. До речі, Дем'яне, чи ви знаєте, хто це були от в Черкасах? Ці небайдужі громадяни, яких я підтримую, салютую.
Я думаю, це, скоріш за все, була молодь, молодь націоналістична, яка спрямована саме підтримує бойові батальйони. Ми говоримо про різні бригади, це третя О Ш Б, Азов.
Угу.
Саме ось у нас також є така молодь, зараз в кожному місті є така молодь, яка активна, і вони допомагають у волонтерстві поки що, бо молоді, і планують, власне, свій шлях у війську, коли досягнуть вісімнадцятирічного віку.
Угу. Так, дивіться, я...
Ну, або коли закінчать університет.
Угу. Угу. Я хочу показати відео, але ми не будемо його дивитися. Я думаю, що користувачі соцмереж їх бачили. Ми обговорювали цю тему одне з ветераном війни Олегом Симорозом. Давайте ми покажемо без звуку, а ви розкажіть, коли це було, як це було, цю всю історію, ну і потім про як вона закінчилася так.
Так, історія була, я вже і не, не згадав, який день.
Кого ви сказали?
Ось, не згадав, який день, але мені подзвонили військові, десь взяли мій номер та сказали, що ось була ситуація зранку цього ж дня. Попросили відреагувати. Я кажу, скиньте, будь ласка, мені це відео, я подивлюся. Вони сказали, що вони звернулися до контррозвідки, а контррозвідка дала мій контакт для того, щоб звернулися до мене, тому що це буде більш дієво. Я з, так би мовити, з, з дуже таким емоційним піднесенням дивився це відео. Було важко, адреналін піднявся вгору, але я додивився до кінця. Я встановив через цих військових, набрав їх, запитав місце, саме де трапився конфліктна ситуація, де ось знаходиться ця людина. Зрозумів, що публікувати відео не буду, тому що одразу людина може втекти або взагалі десь зникнути, переховуватися і так далі. Тому я підготував текст, підготував відео і виїхали з друзями на місце подій. Перед входом я опублікував пост. Все, зайшли, представник, ось цей, що на відео поводить себе дуже там по-геройськи, так би мовити, ображає, бажає військовим смерті, знаходився біля свого робочого місця. Я підійшов та сказав, що йому потрібно вибачитись та стати на коліна. Типу, в нього був шанс. Він що чув, що обірвалося. І потім якось так сталося, що підлогу перед цим помили, він послизнувся, розбив носа, зламав носа навіть.
І все, очікували поліцію та Т Ц К. Т Ц К приїхали, приїхали військові, приїхала поліція, провели бесіду ще з власником, власне, цієї, цієї будівлі всієї, поспілкувалися, він підтримав наші дії. І Т Ц К попросили мене допомогти, щоб цей представник поїхав проходити військово-лікарську комісію, тому що він призовного віку, в нього немає.
Та, так, так, в нас є, в нас є, та, в нас є потім продовження цієї історії.
Так, так.
Так, коротко, значить, цей фітнес-тренер от в синій футболці, він обматюкав військового, сказав, що я тебе туди не посилав, чого туди йшов, ну, одним словом. Далі ситуація розвивалася так, що його пов'язали і, точніше, не пов'язали, вивели працівники Т Ц К разом з поліцією.
Ні, він сам пішов. Так, він сам пішов добровільно, зайшов в бус і поїхав, власне, на В Л К. Прийшов в В Л К і поїхав у військо. Мені відомо, що він зараз проходить курс молодого бійця і долучиться до лав Збройних сил. Я так розумію, що далі вже питання до саме контррозвідки, до, там, до військової В С П, до військової служби правопорядку, щоб вони контролювали, щоб ця людина там нічого не зробила проти законного, проти Збройних сил України, тому що я думаю, що він буде працювати лопатою спочатку. Є багато чого копати, він фітнес-тренер, він знає, як то робити.
Він в хорошій формі фізичній, мінімум.
Да, в хорошій формі. І як я поспілкувався потім вже з представниками спортзалу, де він працював, у нього таке буває, тому що людина регулярно колить собі тестостерон, і він трішки впливає на розумові здібності. В нього неконтрольована буває агресія. Я так розумію, що ось, ось ці всі хімічні історії вплинули на його стан в той момент. І він просто зірвався, але знову ж таки, якось зірвався тоді, коли відчував силу, а коли ми прийшли, він щось не дуже зривався. Якось незрозуміло.
Так, в нас є, так, в нас є там наступні, наступні файли, тридцята фотографія і, одина, і тридцять перша, там, де вже, так, це момент, коли помили підлогу і, ну, ну, якесь прикре таке падіння було у фітнес-тренера, не втримався в нього щось із вестибулярним апаратом, напевно. І наступне відео, де його вже е, забирають Т Ц К бус, так, і направляють на проходження В Л К.
Так,
Е,
так, саме
так, розкажіть, <laughs> розкажіть, розкажіть, куди він потрапив, тому що я це теж, це вже ще одне продовження історії.
так.
Е, так,
Потрапив він, за моєю інформацією, поїхав в сто п'ятдесят четверту бригаду, з тої бригади, якої були військові, яких він образив, його там чекали. І, наскільки мені відомо, прям солдати чуть не збунтувалися, типу, ну прям хотіли, хотіли дуже зробити йому фізичне зауваження, офіцери заборонили, і розуміючи ризик, що він може навіть дуже мало послужити, Його, власне, направили до третьої О Ш Б, там хлопці мотивовані, вони знають, як з такими елементами поводитись, і на перевиховання, власне, його відправили. І я думаю, що все буде добре, ось така інформація у мене є, що, власне, такий маленький хеппі-енд, тому що як таких людей ще карати, я не знаю. Для них в'язниця, я думаю, це буде пом'якшена історія. А коли він бажав смерті військовим та так себе поводив до військового, він має відчути, що ж це таке. І все ж таки цю дурь з його голови можуть вибити, вибити, власне, російські снаряди. І він зрозуміє все ж таки, що таке бути військовим в сьогоднішніх реаліях і що таке, коли тебе намагаються вбити постійно.
Дем'ян, а <clears throat> хто він є? Скільки йому років і звідки він? Він одесит?
Так, одесит, я не скажу, якогось сімдесят дев'ятого начебто року народження, доволі доросла людина, мала бути свідомою.
Військовозобов'язаний.
Так, саме так, мала бути здоровою, але ми бачимо, що фізично здорова, а і то, і то не дуже фізично здорова, і розумово зовсім не здорова. Тому, ну, ось таких персонажів дуже багато насправді, і насправді завжди якось проходить це більш демократично та в правовому полі. Але бувають моменти, коли вже терпець вривається, коли то відео, яке, те, що він говорив на камеру, просто жахливі речі, які вже типу, ну, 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 ну хто ми такі, якщо ми будемо просто їх замовчувати та ось казати вибачте, ви, вибачте, будь ласка, і типу, і все добре. Ну, тут не може бути все добре, і тому те, що в нього там зламаний ніс, це не завадило йому пройти В Л К. І я думаю, що далі все буде добре, тому що я спілкувався з В Л К, і навіть там сказали, що по великому рахунку він мав би поїхати в лікарню. Але коли вони переглянули це відео, то зрозуміли, що все ж таки йому потрібно не в лікарню, що там травма мозку набагато більша, її потрібно лікувати не в лікарні, як мінімум.
Угу. Цікаво, чи його тестостерони допоможуть йому в третій штурмовій. Е, та, е, незрозуміло. Так, Дем'ян Ганул, я нашим глядачам просто розкажу, <clears throat> це та людина, яка е, приїжджала до... М, нагадайте прізвище оцього помічника, е, ше, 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 о, що ображав Шевеленка, Шевеленка, так, вибачте, бо це ми теж обговорювали.
Шевеленко. Шевеленко.
Шевеленка, який образив ветерана, який зараз працює ветеринаром в Одесі, і він його просто нецензурно послав. Ветеран, ветеран на протезах, так, Дем'ян теж розбирався. От що би ви порадили тим, хто нас дивиться, ветеранам, ті, хто стикається з тим, що десь ображають, і тих, хто насмілюється принижувати чи матюкати ветеранів війни?
Ну, цього не робити однозначно, тому що відповідальність буде, суспільство реагує гостро на цю історію і буде реагувати ще гостріше. Потрібно бути стриманішим, навіть якщо військовий ветеран, ми розуміємо, що немає достатньої реабілітації, все буває в житті, буває якась агресія може бути, і завжди потрібно нам як цивільним, нам як навіть, ну, як навіть іншим ветеранам, які в кращому якомусь там ментальному здоров'ю, потрібно вирішувати ці питання діалогом, пояснювати, допомагати, тому що ветерани бувають різні, бувають спокійні, як ці були, і до них була така ось реакція. Ми, а ви уявіть, якби людина була після багатьох контузій, і вона могла відреагувати зовсім по-іншому, і міг би бути взагалі жахливий випадок. Потрібно завжди думати, бути обережним цивільними, цивільним безпосередньо, говорити завжди, говорити, розмовляти, не посилати, не викликати агресію. Ну і ветеранам також, але ми розуміємо, що військові в рази важче, в рази важче, тому що вони повертаються в мирні міста, бачать, як люди живуть своє життя, в них відчуття ось цієї несправедливості певної, вони починають нервувати, в кожного свої травми, я ж кажу, немає належної допомоги від держави в тому числі. Тому ми маємо бути розумними та завжди входити в ситуацію і допомагати, тому що в Одесі був нещодавно конфлікт, де також начебто ветеран військовий, діючий військовий навіть, він гуляв з сім'єю і щось там слово за слово в Аркадії, і почалася бійка, і його там, він в важкому стані зараз. Затримали порушника, він поїхав до в'язниці, але знову ж таки тут історія в тому, що навіть якщо ви бачите таку ситуацію, потрібно діалогом намагатися її якось закінчити, щоб не було конфлікту, не було бійки, тому що так не має бути, і ми маємо допомагати, ми маємо працювати як одна велика лікарня, один великий ребцентр, Україна, і допомагати. Ну, по-іншому ніяк.
Ну, в першу чергу, в першу чергу поважати, ну, поважати, тому що це ті люди, які нам, над нами тримають небо.
Так, безпосередньо.
Дем'яно, і ще я забула, вас же ж там на один з народних депутатів по цій справі написав якийсь запит, звернення, що, що будете робити і що це за Артем Кунаєв, навіть не знала, що такий депутат є. <laughs> Що будете робити?
Я так розумію, це депутат, я вже трішки навів справки, він е, Богу, Богуслаєва, типу з Мотор Січі, якого затримали по сто одинадцятій статті, так, Держзрада, він написав на, власне, на міністра національної поліції е, щодо моїх дій, що начебто я когось там побив, ось цього фітнес-тренера, і щоб там розібралися.
Угу.
Тобі ж народного депутата обурює поведінка громадського діяча, який відстоює честь та гідність військових, а не обурює, власне, поведінка негідника, який бажає смерті українським військовим. Тут тільки одне питання, якої країни цей народний депутат, тому що, ну, реально мені не зрозуміло, але тим не менш, написав, ну, Нехай пише, які проблеми. Ми теж можемо написати, ми ж теж освічені люди і можемо писати дуже багато. Тому я думаю, що дуже скоро теж щось, щось на С Б У прилетить до цього депутата.
Так, сильні в нас, сильні в нас обранці, слуги народу, що Кунаєв, що Дмитрук, це одного поля ягоди. Дем'ян, дуже вам дякую. Дякую за позицію і дякую за вашу громадську активність. Це є взірець для всіх інших. Так, дякую вам.
Дякую вам.
Так, слава, слава Україні! Стежимо за вашим телеграм-каналом далі. Дякую.
Да, героям слава, на все добре.